Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Готую сьогодні цвітну капусту за своїм улюбленим рецептом. І, звісно, хочу з вами поділитися цією смачною стравою. Нам потрібні капуста, яйця, борошно, твердий сир, спеції та олія для смаження. Ріжу капусту спочатку на суцвіття. А потім так, щоб було смажити добре з обох боків. Далі я її відварю у підсоленій воді до стану альденте, щоб вже не була тверда, але ще й не зовсім варена. Капусту відварила, злила воду і висипала в миску. Вона вже трохи остигла, не гаряча, тепленька. Додаю спеції, в мене такі: сіль 1 чайна ложка, суміш перців теж 1 чайна ложка і хмелі сунелі 1 чайна ложка. Додаю одне яйце і 2 столові ложки борошна. Перемішую. Щось бачу сухе. Глазомір мій не спрацював на цей раз. Нічого, все можна виправити. Додаю ще одне яйце. І ще 2 столові ложки борошна. О, тепер те, що треба. Капуста вже обсмажилась з обох боків. Я сильно не засмажую, мені подобається так. Викладаю на паперовий рушник, щоб зайва олія зійшла. Поклала в тарілку для мікрохвильовки одну частину смаженої капусти. Додаю ще зовсім трохи спецій, це за бажанням. Трохи солі, перчику і мого улюбленого хмелі сунелі. Посипаю твердим тертим сиром. Це буде один шар.
Тепер роблю ще один такий самий шар. Склала я вже два шари капусти. Верхній шар добре присипала сиром, щоб була гарна сирна скоринка. Тепер у мікрохвильовку на 3-4 хвилини, щоб сир добре розтопився. Страва готова. Смачна капуста зі спеціями, зі смачною сирною скоринкою. Сир ще не зовсім застиг, тягнеться. Це дуже смачно. Кому сподобався рецепт, готуйте на здоров'я. І хай на вашому столі завжди буде смачна їжа. До зустрічі!